І пляжного сезону в Києві цьогоріч не буде. Такі обмеження діють від початку Великої війни. І все це через повітряні тривоги та брак укриттів біля водойм. У випадку небезпеки велика кількість людей на пляжах може ускладнити доступ до бомбосховищ. Попри все ж, фахівці продовжують сезонні роботи. Це вони прибирають, проводять санітарну обробку, досліджують якість води, а також обстежують території на наявність вибухівки там.
На всіх наших пляжах і зонах відпочинку, на інформаційних стендах та інших таких видимих місцях ми встановлюємо спеціальні інформаційні таблички, на яких є ку ар-код, за посил-, ну, за посиланням з якого можна перейти на мапу і подивитися інтерактивно, і подивитися, де є найближче укриття. Ну, щоб люди, ну, у випадку повітряної тривоги могли зорієнтуватися і дуже швидко, ну, зрозуміти, в яку сторону їм треба йти. Плюс ще під час, якщо е, лунає сигнал повітряної тривоги, то рятувальники, лайфгарди, які в нас на постах, вони також повідомляють про це людей, тому що хтось може не почув.
І ймовірною причиною спалаху гепатиту А була забруднена вода, однак розслідування ще триває. Про таке повідомив гендиректор Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Сергій Чумак. Він додав, пацієнти з виявленим гепатитом проживали в одному мікрорайоні, це Відрадний. І там раніше скаржилися на водопостачання, а також лабораторні дослідження показали незначне перевищення аміаку. Це може свідчити про забруднення нечистотами. Також вода не мала достатньої кількості осадочного хлору.